Доброго дня, любі четверокласники! Розпочинаємо з вами урок літературного читання. Продовжуємо з вами розширювати ваші знання про українських та зарубіжних письменників, поетів. Сьогодні познайомимося з новим автором Світланою Пасенюк, її віршем «Моя земля» та розглянемо прислів'я. Підготуйте, будь ласка, все необхідне до уроку: підручник, зошит, ручку. Запишіть сьогоднішнє число одинадцяте жовтня. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час нехай даремно, хай не даремно, будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Отже, зараз ми прочитаємо з вами вірш. Подумайте, чому він має саме таку назву? Отже, вірш називається «Моя земля». Чому саме таку назву він має? Мається на увазі земля-ґрунт чи планета Земля? Чи все ж на авторка мала на увазі батьківщину? Подумайте, чи любите ви свій рідний край? І за що саме? Перш ніж читати вірш, попрацюємо над орфограмами. Читайте слова голосно, чітко звертайте увагу на наголос. Пахощі, блукав, обіймать, тужити, вдихаю, мислю. Всі слова вам знайомі, значення незрозумілих слів для пояснення значень тут немає. Необхідно лише, щоб ви їх гарно та виразно читали. Як ви бачите, розглядаємо ми новий розділ «Україна з давніх часів до сьогодення». І перша авторка, з якою ми працюємо, це Світлана Пасенюк. Вона все своє життя пропрацювала вчителем математики у сільській школі на Житомирщині. Але до того ж пані Світлана писала чудові вірші та казки для дітей. Моя земля, іду я луками між трав, я пахощі вдихаю літа, і де б я досі не блукав, на цій землі я хочу жити, цю землю хочу обіймать, гриби збирать, траву косити, нічого кращого не знать, а лиш її весь вік любити. Ти, друже, скажеш, тут не рай, і зовсім тут нелегко жити. Це так, мене ти не питай, чому я буду десь тужити. Я й сам не знаю, та ношу оцю любов вже довгі роки, і вірність її я збережу, доки живу і мислю доки.
Я сподіваюся, що вам дуже сподобається цей вірш, тому що його кожен рядочок як ніколи є актуальним на сьогодні для кожного українця, для українців, для людей, які живуть зараз в Україні в таких складних умовах, для українців, яким довелося поїхати зі свого дому в інші міста, в інші країни, і які також переживають не найкращі свої часи. Подумайте, до чого закликає поетеса? Для чого взагалі написаний цей вірш? Звернути увагу на любов до своєї батьківщини? Чи, можливо, щоб кожна людина хоч на хвилиночку зупинилася, поглянула навколо, звернула увагу на свої улюблені вулиці, згадала гарні парки, місця найкращі, найулюбленіші її батьківщини та згадала, що все, як би не було складно, як би було важко, але все одно вона найкраща. Зверніть, будь ласка, увагу, якими словами вона передає любов до своєї землі, якими рядочками. Цю землю хочу обіймать, гриби збирать, траву кусити, нічого кращого не знать, а лиш її весь вік любити. Тобто любов до землі заключається не тільки в словах, в віршах, а й в роботі над цією землею. Косити траву, робити цю землю кращою, згрібати листя, підбирати сміття та викидати його, щоб не було брудно. Саме в цьому і заключається ця вірність і любов до держави на довгі роки. Подивіться також на сторіночці тридцять третій ви бачите прислів'я, які присвячені батьківщині. Всюди на світі добре, а вдома найкраще. Людина без рідної землі, як соловей без гнізда. Грудка рідної землі дорожча від золота. За народ і волю віддамо життя і долю. За морем тепліше та вдома миліше. Наша слава – українська держава. Цим прислів'ям багато-багато років, багато десятків, можливо, і сотень. Але я впевнена, що кожен, хто прослухав і прочитав хоч одне з цих прислів'їв, хоч яке з них відобразилось у вашому серці та в душі, і ви побачили їхню актуальність і сьогодні, наскільки зараз вони підходять до нашого сучасного життя, сучасних подій.
Скільки людей віддають своє життя, здоров'я за майбутнє, за волю, за майбутнє життя України. Скільки людей зараз не на рідній землі, неначе соловей без гнізда. І, звичайно, кожен сумує за своєю батьківщиною, за своїм домом, за людьми, які їх тут чекають. Отже, відкрийте, будь ласка, свої зошити, в яких записане число та класна робота, і створимо асоціативну павутинку до слова Україна. Я наведу вам приклад, ви можете записати ці слова, можете збагатити цю павутинку іншими асоціаціями, які виникають у вас, почувши назву Україна. Що ж таке Україна? В першу чергу це мова калинова. Україна – це лагідна держава, це наша рідна, співуча батьківщина. Батьківщина, яка бореться за волю, і батьківщина, в якій найкрасивіша, найгарніша солов'їна мова. Закликаю вас, прошу вас тренуватися, практикуватися, говорити саме українською мовою, тому що кожен громадянин України, я вважаю, повинен знати і вміти говорити своєю державною мовою. Отже, подивіться, будь ласка, необхідно скласти номер і прочитати прислів'я. Дивіться, нуль за рід ною, тепер дев'ять, землею, чотири, і в небі сумно. За рідною землею і в небі сумно. Подумайте, як можна пояснити це прислів'я. Запишіть його собі у зошит. За рідною землею і в небі сумно. Спробуємо з вами підібрати синоніми до фрази «рідний край», до Україна. Отже, запишіть, будь ласка, Україна та підберемо синоніми. Це рідний край, батьківщина, вітчизна, Україна. Ось синоніми, які можна використовувати. Означають вони в цілому одне ж і те саме. Україна – це наш рідний край, батьківщина та наша вітчизна. Зверніть увагу, в даному випадку всі ці слова записані з великої літери, оскільки мається на увазі держава. А назва держави, як ви пам'ятаєте, це власна назва, тому пишеться з великої літери.
Отже, прочитавши уважно вірш, давайте спробуємо доповнити усно речення. На цій землі я хочу жити, рости, будувати чи любити. Звичайно, жити. На цій землі я хочу жити. Подумайте, будь ласка, якою ви хотіли бачити Україну в майбутньому? Почніть свою думку в зошиті так. Я в майбутньому Україну бачу якою? Або Україну в майбутньому я бачу вільною, успішною, мирною, процвітаючою, незалежною, веселою, святкуючою, сучасною. Тобто ви можете дібрати свої прис, прикметники, які будуть, на вашу думку, описувати. Багато не потрібно, декілька слів, які розкриють ваші думки щодо майбутнього України. Отже, «Моя земля» відноситься до якого жанру? Зверніть увагу, це вірш, римований вірш, так? Що найбільше вас вразило в творі, подумайте? Повторіть, будь ласка, хто автор цього тексту? Автор Світлана Михайлівна Пасенюк, вчителька математики з Житомирщини. Але, не дивлячись на те, що вона математик, мала також талант до написання віршів та казок для дітей. Подумайте ще раз, яка головна думка твору. Вдома ви ще гарненько прочитаєте цей вірш на сторіночці тридцять третій та надішлете мені фото зошита вашої класної роботи в зошиті, як ви все записали. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам сподобався сьогоднішній вірш. До побачення.